Це мама попросила похвалитися копицями, які ми нині згромадили з допомогою матки Ганусі. Це накриті копиці.
Жінка, тут природа, тут усе.
Природа, оце все.
Оце все, тут файно.
Це можна звуком буде накласти.
Файно жити, лиш не хо- Ні, ні, файно в гостях бути, лиш не, не хочеться жити.
Лиш не робити.
А ягоди капітальні.
Там мають бути.
Мамо, то шкода косити такі ягоди.
А дивись, я знаю. Бери їх, збирай та й коси собі.
Я як буду ягоди їсти, то не буде коли косити.
Яке файна природа, оце во все.